Повноцінною дати ці гарантії. І дуже дякую президенту Зеленському. Дорогий Володимире, передаю тобі слово.
А, дуже дякую тобі, дорогий Еммануелю. А, передусім дякую за запрошення. Ти сказав, що це восьмий візит. І дійсно жодного разу у мене не було жодного сумніву, що Франція на нашому боці. Передусім через підтримку людей, передусім через твою особисту велику підтримку України, українського народу. Було багато різних ініціатив, коаліції різні. І я пам'ятаю кожного разу, як це починалось, і були завжди країни, які щось ініціювали, були лідерами. Франція завжди була серед лідерів, і я тобі дуже вдячний. Сьогодні ми знаходимося в такому моменті, коли Франція, як і інші країни, дійсно хочуть наблизити максимально мир. На жаль, поки що ми не бачимо сигналів від Росії, що вони хочуть закінчити війну. Але а, я впевнений, що наш союз, союз передусім Європи, який з початку війни з нами, і союз Європи з Америкою нам допоможе а, збільшити тиск на Росію, щоб перейти до дипломатичного, а, дипломатичного вирішення а, цього такого складного питання, яке так важливо для спокою в Україні, для миру сталого в Україні і для миру і безпеки в Європі. <clears throat> Я хочу подякувати тобі за рішення щодо систем П П О. Вони важливі, іноді ми забуваємо. Але ви знаєте, коли щоденно ви живете під обстрілами, під ракетними ударами, вночі було двадцять з чимось балістичних ракет. І це збиває не хтось, а збивають рішення, які були прийняті колись. Я за це вдячний Франції, САМПТІ працює, дуже дякую тобі і від е, всього українського народу. Так само і посилення нашої армії, Франція серед лідерів щодо підтримки України. І сьогодні ми знов стоїмо ще перед ще однією ініціативою. Е, лідерами цієї ініціативи в Європі є Франція і Британія, це коаліція охочих. Сьогодні воно теж виглядає поки що теоретично. Але кожна з цих ініціатив, про які я вже сказав, і про які я нічого не сказав, але які, які працюють для України на захист, спочатку ніхто також в них не вірив, що в Україні буде а, зброя натівського зразку. Сьогодні це є, сьогодні це захищає. Я дуже вірю в коаліцію охочих під а, головуванням Твоїм, і, і Кіра Стармера, і у нас більше тридцяти країн ви зібрали. І я дуже надіюсь, що сьогодні у нас буде двостороння розмова, двостороння зустріч і зустріч з нашими командами, а завтра у нас буде коаліція охочих, результатом якої, я не знаю, в який це день відбудеться, але це точно відбудеться, будуть гарантії безпеки для України. Це дуже важливо. Сильна українська армія, гарантії безпеки для людей, для наших сімей. Я не просто в це вірю, ми всі над цим працюємо. Як Еммануель сказав, працюють генеральні штаби, працюють керівники наших армій, працюють міністерства на рівні міністрів оборони передусім. <clears throat> Тому, я думаю, ми напрацюємо дуже важливі гарантії, які дійсно будуть гарантіями безпеки для майбутнього України. Дякую.
Merci beaucoup. Nous revenons vers vous.
Merci.
Дякую. Дякую. У нас завтра буде прес-конференція по результатам.
Euh, je sais pas, les
Les